Давай швиденько Так, ми вийшли з дітками на вулицю. У нас сьогодні дощ, але сьогодні мені прийшов фільтр на камеру, тому йдемо. Всім привіт! <laughs> Я, як завжди, не привіталася. Оце дуже крута штука для маленької. Зараз розкажу, що за фільтр на камеру. Ми вийшли, у нас тут, як обично, дощ. Скоро буде. Ми йдемо. Так, у мене є трохи часу, поки доця збирає квіти. Коротше, я ж знімаю на камеру маленьку свою, тут вставлю. І ми відпочивали, якраз це було після того, як я випустила той влог. І вийшло все так, що я вирішила зняти на таймслап, як ми їдемо, і там гори класні були. О, вау, зараз! Коротше, і вона у мене впала просто з машини і тупо розбилася. Прикол в тому, що в Україні нема такого фільтру. Але я знайшла в Китаї і дуже сподіваюся, що він підійде. Він якраз тільки приїхав, і ми якраз рушаємо на пошту його забирати. Які гарні квіти, котик. Коротше, ми йшли на пошту. Але тут ще є батут, ми вже сюди ходили взимку. І тепер ми зайшли сюди, бо доня згадала, що тут є батут. От, і коротше, а тут ще садочок. В общем, мама встряла. Кавун. Оп, не встигли. Ще раз. А я би вже вдома робила розпаковку.
Угу. Не даєш мамі руку, да? Я. Все, йдемо додому на обідній сон. І буде розпаковка. І все таке інше.
Доброго дня, заходьте в наш магазин дитячого одягу.
Доброго дня. Дякую. А це з цими кульками, коротше, чуть не забили. Ледь не забули самокат. Все, їдемо додому. Так, нарешті ми дійшли додому і хочу зразу знайти, підійде мені чи ні. Так, це вода.
Мама.
Це був чохол тут, але я вже його на телефон зачепила.
Мама.
Це типа той чохол, ну, звичайний такий прозорий, але є там такі, як присоски. Я його вже наклеїла, вже він у мене на телефоні. Так, взяла собі якийсь
Мне баба.
штатив новий. Ну, він не зразу не прийде, Вава. Вона зразу не пройде, бусинка. Так. Тут додаткові є такі штуки, якщо нема на чохлах. Але ось так він якось працює. Так.
Я пишу.
Да. Це чохол на камеру ось цей.
Где мама, где баба, где Эми, где Анана, где мама.
Отак. Мікрофони. О, це на Apple Pencil якась ці, типу, змінні насадки. Так, там, в принципі, якась одежа не сильно цікава, мені здається.
Мама, а да я у мамы на юге, у мамы на юге, у мамы на юге, у мамы на юге.
Теж чохол на AirPods. О, а оце якраз те, що мені треба. Іди до мене, сідай, будемо зараз дивитися, чи підійде, чи мамі, чи ні. Боже, такі чемні діти сьогодні на розпаковці. Прям вау. Ой, хоч би підійшла, хоч би підійшла. Давай, бусинка. Ось таке ми маємо.
Розбите. Зараз ми її розкрутимо. Так, маленька вже починає трохи розуміти, що її поклали, і вона там сама лежить. Ніби виглядає так само. Ой, хоч би підійшла, хоч би підійшла. Зай, почекай, не тримай. Підійшла. Підійшла. Боже, просто хвала тим, хто придумав цю камеру, і основне скло захищено ще ось такою штукою. Боже, просто вау. Вау, працює, вау, працює, вау, працює, вау, працює, вау, працює. Все, її треба зарядити, але вона працює. Привіт! Це новий день. Сьогодні ми виїжджаємо в Київ, і я дуже сподіваюся, що ці 3 дні там буде, ну, більш-менш тихо. Так, я тут весь ранок у зборах, поки маленьша дитина моя спить, то треба мені зібратися, навести лад тут, якось приборкати волосся і дзвонять мені. Тихо! Тільки мені стоїть щось робити для себе, то постійно або собака гавкає, або хтось мені дзвонить. Так, я хочу спробувати зробити собі 2 колоски. Не знаю, як це вийде. От. І трохи треба увлажнити лице мені. Так. В Київ ми їдемо спонтанно, але у мене якраз змінився педіатр, бо моя звільнилася, і мені треба з лялькою туди сходити.
Якщо чесно, то цей влог, я не знала, чи я буду це знімати, але <laughs> у мене пробільшуються просмотри, і це, звісно, мотивує. Хоча іноді я не хочу знімати і говорити на свою тему, бо зараз хочеться більш проживати маленьке життя дитини. От, і не зациклюватися. Хоча я це роблю кожен день. Що, кіця? Ням-ням? Так, ладно. Так, ну що, ось таке в мене вийшло. В принципі, непогано, трошки мене торчить, але все одно зараз діти мені до того, як будемо виїздити, то, коротше, фігня все одно буде. Але зараз я довольна. Трохи синяки замазати. Я коли народила першу дитину і ходила кудись у місця, де були мої знайомі. Ну, не дуже знайомі, коротше, але знайомі. Типу, як знайомі мого чоловіка. І найкраще із тупого, що кажуть молодій мамі, це якось ти втомлено виглядаєш, такі у тебе синяки під очами. Не кажіть так ніколи, бо, ну, как би, мама перед виходом збирається, щоб не було видно цих синяків. Ну, їх то все одно видно, і ти нічого не зробиш, поки дитина не підросте. А краще стає тільки після 2 років. От зараз у мене старша спокійно сидить. Ну, як спокійно, вона мене трошки відволікає, але ж вона не на руках сидить, може подивитися мультфільм, щось похрумати, поїсти. І я з нею просто чудово домовляюся постійно, тому легше стає точно після 2 років. О, та меншій зараз 2 місяці. Тому ми зараз поїдемо в Київ і звідти я заберу ще маму на тижня 2. Бо мені треба буде і попрацювати, і цей влог змонтувати, і по всяким б'юті-штучкам сходити.
Перерва на кавусю між зборами та криками і все інше просто неймовірно. Знаєте, що хотіла сказати? Це ж я тут спочатку відео ходила на пошту, забирала посилку, і от зараз я знімаю на цю камеру. І мені, звісно, не дуже подобається цей китайський об'єктив, чи як його назвати. Бо він дуже сильно заляпується. Не пам'ятаю, щоб той так же само заляпувався. Ой. У нас сьогодні гарна погода. Нарешті. Не знаю. Я не знаю, як матусі з дітьми підтримують порядок в домі, чесно. У мене так не виходить. Бо коли я прибираю одну кімнату або кухню, або ще щось, то у мене вже розкидана інша половина хати. Поставте мені лайк, якщо у вас теж. Бо я просто ужас. Іноді...
Дада.
Так, зупинилися поїсти. О. Давай ручку, йдемо тоді.
Я, коли в Київ приїжджаю, йду до педіатра, то завжди заходжу в пиріжкову тітку Клару і щось там беру смачненьке. От. Їм, поки донечка грається в пісочниці. І у мене тут друзі. От ніби звичайні пиріжки, але вайб від того всього просто неймовірний. Або мені його змінили. Ой, в Київ приїхали на 2 дні, тому швидко-швидко робимо всі справи. Ще сьогодні будемо їхати у село. От. Далі прогулянка з подружкою і вже додому. <laughs> Ну, як додому? Це ми зараз вдома. Так приємно заходити у свою квартиру. Просто капець. Так, дуже жарко. Зараз підемо розважати старшу, бо младша вже спить. Закат просто неймовірний. У нас сьогодні такий тихий сімейний день. Погуляли, погралися. Батьки побачили дітей і онуків, <laughs> виходить. Завтра вирушаємо додому. Дякую, що були з нами, зі мною. Хоч сьогодні не було таких розмовних сторіс, якихось глибоких чи щось таке. Але це все є в інстаграмі. <laughs> Заходьте туди, якщо що. І побачимось в новому відео.